Дорогі брати та сестри, вітаю вас словами Ісуса Христа нашого «Мир вам!». Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що означає служіння не тільки в церкві, але й у нашому повсякденному житті. Часто ми уявляємо служіння як щось велике, бути пастором, проповідувати або співати в хорі, але Біблія показує нам, що служіння проявляється в нашому серці і проявляється в найпростіших вчинках. Нещодавно я чув один простий, але дуже зворушливий приклад. Один чоловік поділився, як після робочого дня зайшов до магазину і побачив там літню жінку. І їй було важко нести сумки. Він запропонував їй свою допомогу, проводив її додому. Коли вони прийшли до будинку цієї жінки, вона подякувала йому і сказала: «Сьогодні ви стали для мене відповіддю на мою молитву». Здається, всього лише декілька хвилин нашого часу, але саме в цих хвилинах проявляється справжнє служіння. Перше, про що я хочу говорити, приклад Христа. У Євангелії від Марка 10:45 Ісус говорить: «Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох». Наш Господь, Цар царів, прийшов у цей світ як слуга. Він омивав ноги учням, торкався прокажених, нагодував голодних і врешті-решт віддав своє життя за нас. Ось вищий прояв служіння, коли любов не залишається лише на словах, а проявляється й на ділах. Друге, про що я хочу говорити, служіння покликання кожного. Багато хто думає, я не проповідник, я не можу служити, але апостол Петро пише у першому посланні до Петра 4:10. «Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті». У кожного з нас є дари. Хтось допомогти справою, хтось послужити молитвою. Коли ми використовуємо свої дари для блага інших, ми прославляємо Бога. Служіння – це не питання позиції, а питання серця. Третє, на що хочу звернути увагу – служіння у повсякденному житті. Служіння – це не лише проповідувати або співати в хорі. Служіння – це коли батьки моляться за своїх дітей, коли ми допомагаємо сусідові в складній ситуації, коли на роботі ми не просто виконуємо свою роботу, але несемо атмосферу любові та доброти. І коли ми помічаємо чужу потребу і не проходимо повз. Служіння – це коли ми свідомо бачимо потребу і не проходимо повз.
Служіння – це коли ми свідомо ставимо інтереси інших вище своїх. Четверте – благословення служіння. У Дії святих апостолів 20:35 Ісус говорить: «Я вам увесь час показував, що так працюючи, треба захищати немічних і згадувати слова Господа Ісуса, який сам сказав: блаженніше давати, ніж брати. Той, хто служить, отримує більше всього. Чому? Тому що служачи, ми стаємо схожим на Ісуса Христа. Служіння змінює наше серце, воно відкриває двері для радості, миру та Божої сили в нашому житті. Отже, зробимо невеликий висновок. Ми почули сьогодні, що служіння – це не обов'язково гучні справи. Воно починається там, де є любов до Бога і увага до ближнього. Христос показав нам вищий приклад, ставши слугою заради нашого спасіння. У кожного з нас є можливість служити у сім'ї, на роботі, в церкві або на вулиці. Іноді це просто слова підтримки, молитва, іноді допомога в найпростішому ділі, але саме з цих малих кроків складається величне служіння перед Богом. Нехай кожен з нас сьогодні запитає себе, де я можу послужити або кому я можу послужити і чим ми можемо послужити. Служачи людям, які оточують нас, ми не втрачаємо, а навпаки, набуваємо радості, миру з Господом. Служачи, ми стаємо схожим на Нього. Нехай Господь допоможе нам жити так, щоб ми кожен день був можливістю послужити і щоб через це славилось ім'я нашого Бога у нашому житті. А за все йому нехай несеться слава, честь і подяка. Амінь.